Після того, як перекрили кислород для вербувальників з приватної військової компанії «Вагнер», до цієї справи роботи в виправних закладах на території Російської Федерації взялись рекрутери з числа Збройних сил Російської Федерації. Саме вони зараз реалізують ту саму тактику вербування, а фактично примусу російських ЗК для того, щоб вони поповнювали ті самі бойові порядки російських підрозділів, що штурмують нині, в тому числі на східному фасі російсько-українського фронту, наші оборонні позиції. Через те, що в російських виправних закладах перебуває близько 400 тисяч осіб, то, відповідно, і потенціал тих самих, скажімо так, людських можливостей для путінського війська є і чималий. Причому з урахуванням того, що росіяни не надто там питають, чи хочуть, прагнуть до тієї участі в так званій спеціальній військовій операції ті ЗК чи ні, вони їх примусом відправляють на фронт для реалізації тих чи інших завдань. Чи є у них певна мотивація? Ну, очевидно, що немає. Але тим не менш, ворог, який зі зброєю в руках вдарився на територію нашої країни, він є законною цілею, вона має бути знищена, якщо ця ціль не готова здаватися у полон. Тому наші воїни працюють над тим, щоб знижити військовий потенціал, в тому числі і за рахунок нищення тих самих ЗК. До речі, важливо зазначити, що у згаданому вами військовому ешелоні перебуває щонайменше цілий вагон ЗК жінок. Тобто, в тому числі і жінок з виправних закладів з території Російської Федерації так само відправляють до лінії бойового зіткнення. Який функціонал на них буде покладено, чим вони будуть займатися на фронті, достеменно не зрозуміло, але в будь-якому разі певні питання логістичного забезпечення вони можуть реалізовувати. Я до чого веду? Росіяни використовують всі наявні людські ресурси для того, щоб посилити свою присутність в рамках так званої спеціальної військової операції.